Доброго дня, шановні шестикласники! До вашої уваги урок зарубіжної літератури на тему Микола Васильович Гоголь «Ніч перед Різдвом. Народні традиції та звичаї у творі». Сьогодні ми з вами поринемо у чарівний світ видатного класика російського письменства дев'ятнадцятого століття Миколи Васильовича Гоголя. Ми ознайомимося із життєвим і творчим шляхом, дізнаємось про зв'язки письменника з Україною, виявимо національні традиції і звичаї, що знайшли відбиток у повісті «Ніч перед Різдвом», а також поглибимо знання про жанрові особливості повісті, розвиватимемо творчі здібності, мислення, виховуватимемо інтерес до літератури, традицій нашого народу і його минулого. Любі діти, погляньте, будь ласка, на ці ілюстрації. Подумайте, на яке свято можна побачити таке дійство? Яку подію славлять люди? Можливо, й ви колись брали участь у схожих святкуваннях. Молодці ті, хто згадався. Це колядники, які напередодні Різдва з появою на небі першої зірки збирались гуртом і йшли вітати всіх колядками з народженням Ісуса Христа. На попередніх уроках ви вже ознайомились із е, повістю Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня в прозі» і знаєте про святкування Різдва в країнах Європи. А чи відомі вам традиції в Україні, пов'язані з цим святом? Отже, в Україні існують такі традиції святкування Різдва. Для українського народу традиційною була вечеря в колі сім'ї напередодні Різдва, перед якою господарі обов'язково обходили подвір'я і годували худобу. Вона починалась тоді, коли на небі з'являлась перша зірка. На столі мали бути святкові страви, серед яких обов'язковими були куття та узвар. У святвечір не забували і про померлих родичів. Для їх душ залишали посуд та їжу. Старші діти йшли колядувати. В українському фольклорі слово «коляда» означає Різдво і пов'язаний з цим звичай славити господарів, а також дарувати подарунки. Парубки йшли ватагами із звіздою і дзвониками, дівчата з ліхтарем у вигляді зірки або ж місяця. Отже, шановні учні, ми недарма з вами згадали про визначну постать російської літератури Миколу Васильовича Гоголя. Ми з вами недарма згадали про це чудове християнське свято.
Адже письменник Микола Васильович Гоголь, про якого йтиме мова на нашому сьогоднішньому уроці, не залишився байдужим до українських звичаїв, традицій, до веселих зимових розваг і майстерно описав їх у багатьох своїх творах. Видатним сином української землі називали Миколу Гоголя. Він увійшов у літературу як російський письменник, бо писав твори російською мовою, та його серце назавжди залишилось з нами. Адже він жив життям свого народу, його звичаями, повір'ями, легендами і писав про те, що було добре відоме і дороге його серцю з раннього дитинства. Хоча дослідники й досі сперечаються з приводу того, який письменник Гоголь – український чи російський. Під час листування зі своєю знайомою Олександрою Йосиповною Смірновою Гоголь так пояснював свою російську й українську природу. «Скажу вам одне слово щодо того, яка в мене душа. Знаю лише те, що ніяк не віддав би переваги ні малоросіянину перед росіянином, ні росіянину перед малоросіянином. Обидві природи надто щедро обдаровані Богом. І, як навмисно, кожна з них окремо вміщує в собі те, чого немає в іншій. Явний знак того, що вони повинні доповнювати одна одну». Високо цінували талант Миколи Васильовича Гоголя й інші українські митці. Перед Гоголем повинно благоговіти, як перед людиною, обдарованою найглибшим розумом і найбільшою любов'ю до людей. Гоголь – істинний знавець серця людського, говорив Тарас Григорович Шевченко. Відомий літературознавець Володимир Дорошенко висловився так про видатного Гоголя. Російська мова Гоголя була не рідна, а вивчена, сильно перейнята українською стихією. Він думав по-українському, а пишучи свої твори, перекладав їх російською мовою. Якби Гоголь пожив довше в українському оточенні, не тинявся б серед чужинців за кордоном, то він би став українським письменником. То хто ж він є, цей Гоголь? Яким було його життя, спробуємо з'ясувати. Зверніть увагу на проблемне запитання. Чому Гоголь, пишучи твори російською мовою, приділяв так багато уваги українським звичаям і традиціям? Микола Васильович Гоголь. Народився письменник двадцятого березня, за новим стилем це перше квітня, тисяча вісімсот дев'ятого року у селі Великі Сорочинці Миргородського повіту Полтавської губернії в родині небагатих поміщиків. Його батько Василь Панасович був автором п'єс домашнього театру, знатного родича Гоголів Дмитра Трощинського. Мати Марія Іванівна, освічена жінка, походила з козацько-старшинського роду. Дуже цікава історія імені Миколи Гоголя. Дуже часто мати Гоголя Марія Іванівна їздила до церкви у сусіднє село Диканьку. Адже перед е, народженням Миколи двоє дітей у родині померли. Тож мати, стоячи на колінах перед образом святого Миколи Чудотворця, молилась подарувати їй дитину. І коли народився хлопчик, його назвали Миколою. Дитячі роки майбутнього письменника пройшли у родовому маєтку Гоголів-Яновських у селі Василівці. Село було назване на честь батька Гоголя Василя Опанасовича, а зараз воно називається Гоголеве. І там знаходиться музей-заповідник. Зверніть увагу на фотографії батьків Миколи Васильовича Гоголя, Василя Панасовича і Марії Іванівни. Гоголь ріс в оточенні відомих і талановитих людей. Звичайно ж, це мало великий вплив на формування творчої натури хлопчика. Окрім того, у будинку Гоголів дуже часто були народні співці, лірники, кобзарі, яких охоче слухали господарі маєтку та їхні слуги. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році Микола Гоголь поїхав навчатись до Полтавського повітового училища, а у тисяча вісімсот двадцять першому став студентом Ніжинської гімназії вищих наук князя Безбородька. У Ніжині Микола прожив до тисяча вісімсот двадцять восьмого року. Юнак дуже сумував за рідною домівкою, за батьками. Проте саме в ці часи виявився справжній талант. Він учився живопису, гри на скрипці, брав участь у гімназійних театральних постановках. І в той же час він почав писати. Серед його перших творів – вірші, трагедії, поеми, сатири. Після закінчення гімназії Гоголь їде до Петербурга. Він дуже мріяв стати актором або ж режисером. Проте столиця розчарувала юнака. До театру його не взяли, через брак коштів гарної квартири він не знайшов, тому довго не міг влаштуватись на службу. Лише через деякий час отримав місце дрібного чиновника. На початку тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року під псевдонімом Алов він видав свою поему. Проте цей не зовсім досконалий твір молодого автора зазнав різкої критики. Тож Гоголь викупив увесь непроданий тираж книги і спалив його. Думки про літературну працю все ж не полишали Гоголя. Він наполегливо шукав теми для своїх творів і в цей час звертався у листі до своєї матері з таким проханням. «Дорога моя матінко, ви маєте тонкий, спостережливий розум. Ви багато знаєте про звичаї й традиції малоросіян наших.
І тому я впевнений, не відмовитесь повідомляти мені їх у нашому листуванні, адже це мені дуже потрібно. І мати в своїх листах описувала дуже детально вбрання українських селян, з усіма подробицями переказувала, як відзначались зимові та літні свята, переписувала народні пісні і надсилала з рідного краю книги, які Микола жадібно читав. І тоді в його уяві виникав образ милої України. Так поступово народжувались вечори на хуторі біля Диканьки. Одна з найкращих збірок, яка вийшла у тисяча вісімсот тридцять першому — тридцять другому роках і зробила Гоголя знаменитим. Він видав її під псевдонімом «Пасічник Рудий Панько», що мало засвідчити його простонародне походження та лукавий народний тон усієї книги, яка так і рясніє картинами українського побуту. Здійснилась іще одна його мрія. Він увійшов у коло відомих літераторів, познайомився з Пушкіним, Жуковським, Дельвігом та багатьма іншими митцями. Останні роки Гоголь дуже тяжко хворів. Деякий час він жив у Німеччині, у Франції, Італії, там і лікувався. Але його душа прагнула додому. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році він востаннє приїхав у рідне село Василівку. А двадцять першого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят другого року Микола Васильович помер. Поховано письменника у Москві на Новодівичому цвинтарі. Пам'ять про геніального письменника залишилась у віках. У селищі Гоголеве, на території колишньої садиби Гоголів-Яновських, знаходиться музей-заповідник письменника. Саме тут минали його дитячі роки. А ось іще одна пам'ятка – музей у Великих Сорочинцях. У цій будівлі і народився майбутній письменник. Тож запрошую вас у невеличку мандрівку гоголівськими місцями. Шановні учні, у п'ятому класі ви вже познайомились із е, таким жанровим твором, як повість. Давайте згадаємо визначення. Повість – це прозовий твір, за обсягом більший, ніж оповідання, в якому зображено низку подій із життя головного героя, а також змальовано пов'язаних з ним другорядних персонажів. Зверніть увагу на таблицю. У даній таблиці порівнюються різні за жанрами твори – оповідання, повість і роман. Тож повість, на відміну від оповідання, це середній за обсягом твір, але менший, ніж роман. У повісті охоплено невеликий проміжок часу, в той час як в оповіданні короткий, а у романі великий. Небагато сюжетних ліній. У оповіданні одна, а в романі багато, сюжет складний і досить розгалужений. Невелика кількість персонажів також наявна у повісті, при тому як роман має велику кількість персонажів, а оповідання лише одного або ж кількох.
Теми і проблеми. Оповідання має одну проблему з життя головного героя. Повість охоплює вузьке коло теми проблем і концентрація уваги в основному припадає на них. А роман широке коло охоплює широке коло теми проблем суспільства та особистості. Отже, повість «Ніч перед Різдвом». Давайте спробуємо довести, що цей твір є дійсно повістю. По-перше, події у творі відбуваються протягом ночі напередодні Різдва і на наступний день. Отже, проміжок часу охоплено невеликий. За обсягом твір середній. У сюжеті переплітаються три лінії. Перша – чорта, друга – залицяльників Солохи і третя – Вакули та Оксани. Коло проблем вузьке – боротьба добра і зла, перемога мрії над дійсністю, світлих сил над темними і небагато персонажів. Повість «Ніч перед Різдвом». Саме її вважають одним із найпоетичніших творів збірки «Вечори на хуторі біля Диканьки». Адже тут змальовано різні дивасії, що відбуваються в українському селі напередодні Великого свята. Тож пропоную пересвідчитись в цьому. Відкрийте, будь ласка, початок повісті і давайте разом прослідкуємо, як змальовує Гоголь ніч перед Різдвом, які традиції, звичаї і обряди згадує він у своєму творі. Останній день перед Різдвом минув. Зимова ясна ніч настала, глянули зірки, місяць велично виплив на небо посвітити добрим людям та всьому світові, щоб усім було весело колядувати і славити Христа. Аж ось з димаря одної хати клубами посунув дим і пішов хмарою по небу. Разом з димом вилетіла відьма верхи на мітлі, вона знялась так високо, що тільки чорною цяткою миготіла вгорі. Раптом з іншого боку з'явилась ще цяточка, побілішала, почала розтягатись, і то вже була не цяточка. Можна було здогадатись, що то не німець і не губернський стряпчий, а просто чорт, якому останню ніч залишилось вештатись по білому світу. Звернімо увагу на ще один епізод. Купи дівчат з мішками вертались до хати Чуба, обступили Оксану. Крик, регіт, балачки приголомшили коваля. Усі наввипередки поспішали розказати красуні що-небудь нове. Викладали з мішків і хвалились паляницями, ковбасами, варениками, яких встигли чимало наколядувати. А ось як описує Гоголь сцену приходу голови до Солохи. Солоха думала довго, куди ж заховати того огрядного гостя. Нарешті вона вибрала найбільший мішок з вугіллям. Вугілля висипала в кадовб, і кремезний голова забрався з вусами, з головою і з капелюхом у цей мішок. Отже, як бачимо, автор не випадково обрав час дії твору, адже саме різдвяним святам притаманна атмосфера загадковості, очікування дива і здійснення бажань.
Згідно з народними уявленнями, в ніч на Різдво активізується нечиста сила. Це час боротьби темних сил із силами добра. Згадуються образи відьми й чорта. Сцена викрадення зірок, до речі, вона запозичена письменником із е, фольклорних розповідей, також є у повісті. Наявні різноманітні мотиви й ситуації вертепної драми, зокрема про коханців, що ховались у мішках. Фольклорна легенда про благочестивого маляра поєднується у творі з образом героя слов'янських міфів – коваля, якому народ приписував зв'язок із нечистими. А зараз давайте з вами повернемось до проблемного запитання, яке ми ставили на початку уроку, і спробуємо дати на нього відповідь. Тож чому Гоголь, пишучи твори російською мовою, приділяв так багато уваги українським традиціям і звичаям? А виявляється, уся справа в дуже міцному зв'язку письменника з Україною. По-перше, Гоголь увійшов в російську літературу через українські ворота, адже народився і провів усе дитинство на Україні. Тут же минули і роки його навчання. Упродовж всього життя він зберігав зв'язок з українським культурним ґрунтом. Письменник дуже любив фольклор, збирав легенди, оповідання про минувшину своєї батьківщини. Навіть живучи в Росії, він завжди повертався на Україну, бо саме тут знаходив душевний спокій і наснагу для подальшої творчості. Отже, шановні учні, давайте запишемо домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, матеріал підручника на сторінках сто чотири сто шість, а за підручником Євгенії Волощук. Складіть інформаційне гроно на тему життя і творчість Миколи Васильовича Гоголя. Випишіть цитати до характеристики образів Оксани і Вакули. Напишіть твір-мініатюру на тему «Свято Різдва в моїй родині». А також за бажанням перегляньте фільм «Ніч перед Різдвом». На цьому наш урок закінчено. Я дуже дякую вам за увагу. Бажаю міцного здоров'я і веселих свят. До зустрічі!